Друзі, доброго ранку. Якщо у вас є в холодильнику п'ять або шість яєць, якщо у вас є е, печериці, ви можете приготувати єгипетський омлет. Правильно?
Єгипетські сили сьогодні будуть у Так, ну що?
Ні, ну серйозно, ми сьогодні готуємо єгипетський омлет. Юля, розкажи, як це, як це робити.
Ну, я навіть не знаю, чи знають е, е, жителі Єгипту про те, що той омлет, який ми сьогодні будемо готувати, це їхня страва.
М-м. Не знаю точно.
Не знаю точно.
Ні.
Ну так, якщо сьогодні дивляться нас е, саме через супутник глядачі е, з ім'ям... Е, які, до речі, у них імена?
Та ні, ч- н- е, не, не через супутник.
А через...
TVi в Єгипті — це перший канал національний. Там всі
Це,
Йому там, йому
дивляться.
це дуже...
там навіть не кабель, а частота.
Із цього приводу, із цього приводу прошу передати, будь ласка, сувеніри і магніти на наш холодильник. Так, ну і сьогодні у нас дуже простий омлет готуємо за звичним рецептом. Це що? Ми беремо сьогодні п'ять яєць, беремо молочко українське, без буйволиці. Давай сьогодні обійдемось.
Угу, угу.
Так, що у нас там ще буде? Перець, сіль і все. Але перед цим у нас іще є одна хазяєчка в цьому, в нашій команді ранковій. Це Галочка. Вона вже приготувала е, сьогодні начинку саме для цього рулету, для цього омлету. Вона грибочки нам посмажила. Чомусь мені здається, що Віталя їх уже поїв.
Ні, Віталій їх не поїв, тому що їв їх я.
Ну, якщо не поїв, то хоча б спробував.
Ось.
Друзі, ви знаєте що? Я е, просто так собі думаю, я не впевнений, але я так зараз, е, у мене є таке припущення.
Збивай, збивай, Сашуня.
Для того, щоб е, в нас вийшло так багато цих грибочків смажених, їх має бути е, дуже велика кількість в свіжому вигляді, тому що коли вони смажаться, е, їх стає набагато менше. Є таке, дівчата, чи ні? Ко- ко- Коли смажаться гриби, в об'ємі та.
Ну, є таке, в об'ємі все-таки зменшиться.
Тому, якщо ви хочете, щоб у вас було багато грибів, е, купіть їх дуже-дуже багато свіжих.
Так, так, так. Угу.
Або назбирайте.
А я ще хочу зазначити, що нам, що нам,
Віталій, Віталій, те, що ти їв гриби, тільки підтверджує твої жарти.
що нам для єгипетського омлету ще потрібен буде сир.
Ти знаєш?
Юлічка, ти казала про це?
Що, що, що?
Що сир нам потрібен буде натерти?
Ну, а як?
Не переверни його, не переверни.
А тут, а тут, а в нас тут починається хвилинка Ліни Горбач.
Сир. Я вже його натерла. Так.
Ні.
Так.
Не хвили... пі- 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 тридцять секунд. Нам потрібен сир.
Молодець, ти знаєш, що рекламний ролик тридцятисекундний, він найефективніший серед, скажіть, усіх от, можливих хронометражів, він от вважається найкращим.
Угу.
Тому е, неправильно роблять кандидати в депутати, в президенти, коли нам там починають про покращення і про всі темпи, моменти, які будуть відбуватися на території України.
Я це завжди казав.
Так.
Але вони як не слухали, так і не слухають.
Поки ти розповідаєш про покращення, в мене таке питання. Я ось виконав твою вказівку, розбив яйця, роз...
А ти...
злив молоко, перець, сіль, взбиваю, стою, а покращення не наступає.
Так. Збивай.
Що робити?
Всі питання пере...
Треба покликати, я знаю.
Ні, чш, переадресовують ці питання до нашого пана президента.
К- Так, так.
Нехай буде відповідати. Я буду відповідати за омлет. У мене справа маленька, я ще людина теж дуже маленька, хоча планую рости. Планую рости.
Друзі, покращення прийде, якщо до нас у гості завітає Наташа Гордієнко на нашу кухню. Давайте її запросимо. Наташа, ідіть, будь ласка, сюди,
Наталочка.
Іди сюди, так.
на нашу кухню.
Будь ласка.
Заходьте, сідайте.
Сідайте.
Доброго ранку. Доброго ранку.
А скажіть, я просто подивлюсь, а де у вас мікрофон?
Я забула, що в мене отакий.
Оцей мікрофон у вас, так?
Оцей мікрофон.
Сідайте.
Тобто ви, ви розумієте, що я готувати не буду, я спеціально взяла саме такий, щоб всі нічого не робити.
Знаєте що?
Ну, ми ж нам сьогодні розказали, що ви не дуже вмієте готувати, тому не
А скажіть, будь ласка,
Ні, я вмію готувати, просто я не люблю.
дуже
а єгипетський омлет ви куштували вже колись?
Е,
О, Наталочко, сьогодні ж буде, дивіться.
Єгипетський омлет.
буде, буде смачно. О Боже.
А це ви, це ви зняли?
М.
Це, це мені чи це Ліні? <laughs> Це ви зняли.
Ні, ні, це я просто тут просто насправді дуже жарко.
Наталочко, будь ласка, розшифруйте свої слова «О Боже».
жарко, да.
О Боже, це так прекрасно, що о Боже, що це?
О Боже, це виглядає дуже смачно.
О боже, какой омлет.
Наташа, а ви були в Єгипті?
Була.
І що там робиться? Це ви не- недавно повернулись якраз, чи, чи ні?
Нічого. Ні, це було два роки тому, здається.
Слава Богу, тому що там знаєте, що зараз робиться.
Але, але так щось мені там не сподобалося.
А де ви були, в якому місті?
Ей, дорогой, проходи, покупай. Я в Шарм-ель-Шейхі я була, ну, відпочивала там.
Руку серця вони пропонували?
Ні.
А на екскурсії їздили?
Слава Богу, їздили.
А на екскурсії їздили?
В Гізу їздили, так, дивились е, піраміди. Ну так, нормально, як нормальний турист.
Ну, ну ви знаєте, я просто вам скажу чесно, що я коли був, я якраз оцих екскурсій оминав просто десятою дорогою, тому що я знав, що там дуже багато людей. Ну, слу- от кому це треба? Ну що, подивитись на ці піраміди? Ну, я відкрив Google, по- подивився.
Подивитись на ці піраміди на фотки просто. Я просто взагалі не уяв...
Ну так.
я не уявляю, який сенс в тому, щоб їхати в якусь іншу країну ради того, щоб сидіти там в готелі просто і загорати.
А, ти- а ви знаєте, що такі, такі
Кошмар.
Да, а їда є.
люди є, вони перед вами.
А, при...
О Боже, так все, я вас не знаю.
а приїхати, щоб зробити отаку фотографію з пірамідкою, ні? Це, це, ні, ні, ні.
Ні-ні, не, не таку, отаку, де ти тримаєш пірамідку.
Мені Ні, ні, ще так от роблять.
Я так розумію, що ви там були на цих пірамідах, так?
Була, була.
А от, от ви можете мене якось от зацікавити, не те, щоб сказати, от чому я маю поїхати туди, щоб подивитися на ці піраміди? Що там такого?
Ну, атмосфера там така дуже сильна енергетика, по-перше. По-друге, от ви знаєте, там є ще три маленькі пірамідки.
Угу. Так.
От якщо ти даєш, як я не пам'ятаю, як там називаються гроші? А,
А,
Там єгипетських на єгипетських.
фунти, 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 фунти. Так, якщо ти там даєш цьому дяденьки охоронцю, я не знаю, скільки там, здається, п'ятдесят чи сто цих фунтів, він тебе проводить всередину, <laughs> сам, сам фотографує.
єгипетський фунт. Угу. І закриває.
<laughs> Коротше, можна, ну, гроші рішають все, все, все.
Скажіть, а ви там співали?
Де? В піраміді, всередині?
Ну, десь м, так, Біля
Співувалась.
Ні-ні-ні. Було досить так моторошно, я просто зайшла, подивилась, що там всередині, і все.
пірамід. Ну, ви радите нашим глядачам, щоб вони е, з'їздили туди, так, на піраміди.
Але, мабуть, трошки пізніше, тому що зараз там вже дуже неспокійно, наскільки я знаю.
Саша, до речі, що там зараз в Єгипті?
Заворушила.
Ну, я чесно скажу, я дійсно не раджу, ну не лише я, наш український М З С також не радить туди їхати, тому що зараз, окрім фотографій з пірамідами, можна зробити багато цікавих фотографій у поліцейських машинах, можна зробити на барикадах багато там, наприклад, ти з коктейлем Молотова, ти, умовно кажучи, спілкуєшся з місцевими привітними поліцейськими.
Це супер.
Ну, багато, насправді, негараздів можуть статися і навіть рекомендують тим, хто не виходить на вулиці, а залишається у готелях, не залишати цінних речей у номерах, просто тому що ніхто не гарантує безпеки.
А хто їде в Єгипет із цінними речами?
Поліцейських майже немає.
Звідти везуть якраз єгипетське золото.
Єгипетський золото.
Ну, ви знаєте, що...
Як, якоїсь, якоїсь такої якості не зрозуміло, да?
Так.
Але найголовніше, воно має от такими великими шматками лежати на шиї, на ось так. І його часто можна побачити на київських таких, знаєте, е, ц- ну, стихійних базарчиках. От там, знаєте, якщо ти бачиш, що ось такий є ціпок, знай, нещодавно була в Єгипті.
Тіпок.
Ну, ви знаєте, ти просто розповідав про те, що там е, можна отримати фотографії там, е, з поліцейськими машинами, там, як тебе затримують з наручниками і так далі. Е, Ти знаєш, ну це начебто, е, навпаки, мені здається, що це, е, це дуже багато лайків в Інстаграмі.
А, ти знаєш, а, є великий шанс, що ці лайки, вони будуть останніми в житті, тому що елементарно дуже багато людей загинуло.
Ні, ну ми це знаємо.
Тому, тому маємо бути дійсно обережними, жарти жартами, але дійсно, якщо вже таке нещастя, що ви поїхали в Єгипет і там опинилися, всі радять, якщо ваша країна оголошує евакуацію, не зволікати, не сподіватися на те, що а, якщо ви російський турист, то ви вгамуєте, умовно кажучи, безпорядки лише для того, щоб спокійно відпочивати, як це жартують.
Угу.
Насправді, ну, все може статися, і варто берегти своє життя, і дійсно евакуюватися, якщо є така можливість.
Ні, ну ти знаєш, нам поки що все одно це Єгипет не світить, тому що е, в нас такий графік роботи, що ми навіть на два дні туди поїхати не можемо, і слава Богу.
І слава Богу.
<laughs>
Але нам, але я сподіваюся, що нам
Ну, Наташ, у мене тоді...
Ну, по-перше, знаєте, е, по-перше, нам туди не світить тільки тому, що якщо ми туди приєднаємося, то безлад буде ще більший, враховуючи, що ми справитись особливо на кухні не можемо, то в Єгипті.
світить омлет.
Я знаю, я думаю, що це, знаєте, буде точно так же, як і було у фільмі е, «Приключення італьянців де в Росії». Так і наші будуть.
Друзі, а що ж у нас виходить на кухні з єгипетським омлетом?
Що ж, що у нас виходить?
Боже, як красиво.
Так, у нас навіть щось вийшло. Я спробую це продемонструвати. Так.
На що ж воно схоже? На акулу?
На шаурму.
На акулу з Єгипту.
Так. Якщо хтось ризикне.
Ні, ніхто не ризикне.
Там, там.
А як в Єгипет, так поїхали б, так?
І хто ж це буде їсти?
А як ризикнути з омлетом, ну нічого.
А давайте я ризикну спробую.
Е, Вимкнуться камери, подивимось, як
Не хочеш зі мною разом?
Ні-ні-ні.
Шматочок.
збіжеться юрба.
Я спробую
Я спробую.
Будь ласка, допомагай.
допомогти, поки.
Так.
Ви знаєте, мені щось просто кажуть в навушниках, можете повторити, тому що не чутно.
Допоможу. Тримай. А якщо на краєчок е, класти, то буде набагато краще.
Слухайте, Наташа, я поки ми тут про
Серйозно?
Так.
Боже мой, заодно ми проведемо і майстер-клас.
Єгипет, так, там заворушення, хотіла вас запитати з приводу Гоа.
Будь ласка, на краєчок.
У вас ж є дуже е, хітова
Додавай. А знаєш, якщо
Не була на Гоа,
пісня «Київ Гоа». Не, не були?
взяти...
А як ви її написали?
не була.
Власне, ваш текст, е, чи вам хтось допомагав?
Ні-ні-ні, цю пісню написав Єгор Солодовніков, дуже класний такий автор, композитор.
Угу.
І він, мабуть, дуже мріяв побувати на Гоа. Мені не судилось, я туди вирішила, не поїду, поки що там багато русотуристів, а поїду тоді, коли це місце буде непопулярним, пізніше, коли там буде <laughs> пустир і нічого не буде.
Просто в пісні, Кі- в- Наташ, в пісні «Київ Гоа» є текст «Київ Гоа, а, я тебе більше не знаю», да? Ви- Про кого це ви співали? Співаєте?
Про якогось колишнього хлопця, котрий, мабуть, дуже задовбав, і ти йому кажеш «до свидання».
Ну, автор пісні, який вам написав, якби а, воно переплітається з вашим а, життям? Тобто він, як- ну, як дуже, аби написати, потрібно спілкуватися, правильно, з виконавцем?
Ні, пісні – це просто пісні, пісні – це просто пісні і...
Тобто не переплітається взагалі ніяк.
і... Ні, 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 ні. В той час, коли я співала «Я тебе більше не знаю», у мене взагалі все було все чудово і не знаю навіть про що.
Просто.
Це просто того.
Скажіть, е, Саша,
Особисте життя – це одне, пісні – це інше.
А в нас тим часом відбулося покращення.
що?
Ми, по-перше, ми, по-перше, порізали його на дві частини, щоб
М-м, покращили омлетик. Дуже симпатично.
А найголовніше, зверніть темпи.
його було зручніше з'їсти. Да.
Вони не державні, вони набагато...
І естетичніше тепер все це виглядає.
Ні, а ви знаєте, до речі, в мене є порада для всіх і для вас, колеги, до речі, теж. Для того, щоб...
Ой-ой-ой!
Ні, серйозно, я просто подивився на цей розрізаний е- єгипетський омлет і зрозумів, що було все ж таки краще, друзі, якщо б цей сир, який є всередині натертий, якщо він був розплавлений, ну хіба не так? Якщо він був, його дійсно треба розплавити. Тому якщо у вас вийшло таке, як в нас, ось зараз ми це бачимо, можна, як, як це можна виправити? Можна просто цей же омлет ще е, покласти у мікрохвильову піч або у духовку, де хочете, розігріти його, і тоді цей сир всередині розплавиться і буде смачніше. Юля, що ти на це скажеш?
Віталій, ваші повноваження на цій кухні ніхто не обмежує, навіть найголовніший кухар. Тому, будь ласка, під аплодисменти і крики «Браво!»
Вперед.
Ставте, будь ласка, цей омлет у нашу... Нашу що?
Пічку.
Так.
Ну, в нас це все.
Молодець.
В нас це все.
Віталій, як ти це зробив? Можна сказати...
Що саме, як здогадався?
Віртуоз.
Друзі, це треба, значить, дивіться, ми поставили всередину, так? Для того, щоб воно приготувалося, треба закрити дверцятка цієї пічки перед цим, як вімкнути її.
О, Боже, як геніально!
Так, подивитися, чи Чи є там всередині це, перевірити.
Як ти це зробив?
От ми перевіряємо зараз, є всередині. І тоді лише вмикати. І поки ми це будемо робити, готувати до кінця цей єгипетський омлет, Наташа Гордієнко зараз нам заспіває іще одну пісеньку, композицію. Будь ласка, проведемо її на місце, Ліночка, проведи.
Що це за пісня, скажіть?
А, пісня, мабуть, буде «Червона рута», але така, я- яку ви ще не чули.
Що ви будете виконувати?
Е, в такому виконанні, так, так.
Це прем'єра у нас на TVi в ранкових курасанах. Друзі, прем'єра.
В честь е, Дня Незалежності України ми зіграємо «Червону руту».
Так.
Угу, угу, угу.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах я чарзілля шукала, сонце руту знайшла і тебе щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшов в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір, то є бистрая вода синіх Гір, то є бистрая вода синіх гір. Зі святом всіх!
Своїм гітаристом, Червону рупу, прем'єра в ранкових курасанах.
Прем'єра «Червоної рути».
Прем'єра!
Прем'єра пісні, власне, вашої, кавер-версії.
Років уже сорок, як відбулася, але нічого, повторити цей феномен можна, тим паче у ранкових курасанах. Що, не шукайте, хочу вам сказати, рецепт єгипетського омлету в інтернеті. Можливо, він і є, але то підробка. Знаєте, все відбувається по-чесному тільки на нашій кухні.
Так, скажи, а що вийшло з іншими омлетами єгипетськими? Чому вони такі різні всі?
Е, справ...
Всі три, всі різні.
Справа в тому, що, ви розумієте, е, тому що кожного разу підходиш до справи із новим натхненням, із новою музою. От, наприклад, ось цей омлет, я дивилась на тебе, тому бачиш, він такий е, підсмажений, як засмаг.
А скільки він в діаметрі, цей омлет?
Слухайте, слухайте, я зрозумів, це єгипетський омлет на, на, поч- на, на початку відпустки, а це в кінці.
Молодець. А в це в кінці? Ти думаєш?
Ну, ну це видно.
Ну, засмага на
Е, дякую.
Засма, він трошки засмаглий, але, але ще не такий.
омлеті.
Але вже, знаєш, він цілісний, тобто це такий втомлений омлет, він розпав, розпався на частини, а тут він засмаглий і повністю набрав.
Переломлений, так, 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 так. Цей ще омлет просто не відчув покращення, а цей вже відчув покращення.
Тому давай ми його також розріжемо.
Ти думаєш? А якщо, я, якщо <laughs> враховуючи обставини, що ти будеш сьогодні розповідати про сто найбагатших українців і найвпливовіших українців е, нашої держави, то так, потрібно їм нагадати, що в цьому світі і в нашій країні має відбуватися все по-чесному.
Так, це має бути по-чесному.
Тому, будь ласка, діліться.
Я б навіть сказав інше, що кожен омлет в цій країні може бути колись розрізаним, навіть якщо він сьогодні входить до сотні найбагатших омлетів України. На нас дійсно чекає сьогодні огляд преси, там дійсно будуть оглядати найвпливовіших українців і багато чого цікавого.
Так?
Причому, та, розкажи, я буду показувати. Скільки всього цікавого.
І, слухай, я, я може все ж таки трошки пізніше розкажу. Ні, добре. У нас є сотня найвпливовіших
Дивіться, скільки всього у нас є.
Що для дівчаток буде?
українців. Для дівчаток, ти знаєш, для дівчаток, чесно кажучи, я особливо не готувався, але є чудовий номер National Geographic.
Пере- Перегорни, перегорни, найголовніша сторінка, яка має сьогодні бути для дівчат.
Як...
Будь ласка.
Так, перегорни іншою стороною,
Перегорни, ось
Що там?
ось, ось,
так.
Оця?
То так, то найголовніша обкладинка.
там, отак, так. Але для тих, хто читає цей чудовий журнал, буде розмова. <laughs> А дивиться рекламу, там буде дуже класна оглядова стаття, яка присвячена глобальному потеплінню і що буде з містами світу, які опиняться під водою, коли ми нарешті спалимо всі корисні копалини.
Угу.
Дуже чудовий, оптимістичний і, головне, проілюстрований красивими фотографіями матеріал.
Слухай, а ти от вмієш, знаєш, одними словами, дуже простими реченнями, але завести людину у такий Стан, коли, знаєш, ні сонце не гріє, е, тим паче ще і Саша сказав, що нічого чекати хорошого теж не можна. Ну, але...
Друзі, далі у нас буде коротесенька пауза на TVi, але перед тим ми мусимо, як піти на цю паузу, мусимо із пічки витягнути омлет, який розпечений і розігрівся.
Добре.
Друзі, ми це зараз зробимо і будемо їсти. До побачення. За кілька хвилин.